Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Спорт мікс». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписуйтесь на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Adidas, Adidas, Levi's, Pets, H&M. Також стильний світшот C&A Disney. Тут у нас штани спортивні, світшоти, худі, NASA, Coca-Cola, світшот. Гарний розмір, десь 2-3 XL. Спортивні штани, Calvin Klein, Cape Coin. Фірма Defender. Воу, ви знаєте, вона нормальна. Raiders! Воу! Все відкриємо, все покажемо. Спортивні штани завужені на манжетах. Так, чоловічі, розмір L. Нью-Йорк, H&M. Велюрові. Спортивні штани. Ні, це велюровий спортивний костюм. Так, ще спортивні штани Primark. Спортивні штани на манжетах. Спортивні штани на манжетах. Спортивні штани на манжетах. Гарний розмір. H&M. Стан гарний. Ще спортивні штани завужені. Спортивні штани на манжетах. Спортивні штани на манжетах. Ще спортивні штани. Спортивні штани гарніше викладаємо. Так.
Спортивні штани завужені знизу. Ще спортивні штани. Жіночі, only, десь розмір L. Так. Розмір М. Спортивні штани — це універсальна річ, яку можна одягнути як на вулицю, так і на роботу, так і на зустріч, так і ходити по різним містам. Ще спортивні штани. Продовжуємо розбирати мішок. Так, утеплене. Ще 2XL, XL, капішонка на блискавці Active. Капішонка на блискавці. Світшот, Орегон. Так, модний, хороводний. Так, Мон, капішонка, світшот. Ще світшот. Фірма Topman. Розмір L. Розмір L. Бомбер Шейн. Дідео. З капішоном. Ще. Подовжене спортивне плаття з капішоном. Стан гарний. Тую. Ще. Гольф. Капішонка. Капішонка. Чоловіча. Світшот. Original. Стан гарний.
Бомбер на блискавці. Велюрова. Світшот велюровий. Розмір М. Jack Wheels, розмір XL. Так, трикотажні шорти. Штани спортивні. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.